Сьогодні я хочу поговорити не про код і програмування, а про відпочинок і натхнення. Тому підготував 5 фільмів про програмістів, які прям супер топові. Це максимально суб'єктивний список, але я підібрав ті, які особисто мене надихали кодити більше або які мене захоплюють. Тут будуть і художні, і документалки. А головне, що вони в мені пробуджують саме ті емоції, заради яких я і почав займатися програмуванням. Можливо, і когось з вас це зарядить приливом мотивації і натхнення, бо за останні роки ми всі трохи змучені. На п'ятому місці фільм The Pirate Bay: за межами клавіатури. Це документалка про суд над авторами найбільшого сайту з торрентами. Суть суду полягає в тому, що правовласники, в основному кіностудії, вважають, що піратство шкодить продажам. Вони виставили в суд суму на усі скачені копії і стверджували, що це втрачений прибуток. Ну, тобто всі, хто завантажив, вони такі порахували: ага, фільм коштує стільки, завантажили його стільки людей. І такі, ми втратили мільярди, мільярди гривень, доларів, але якщо в гривні, там, думаю, мільярд буде. Власники The Pirate Bay, вони і програмісти, абсолютно не згідні з таким твердженням. Вони заявляли, що абсолютно більшість людей не подивилися б ці фільми за гроші. І що потрібно мотивувати людей заплатити гроші іншими шляхами. Переглянути ліцензійно має бути простіше, зручніше, комфортніше, можуть бути додаткові матеріали до фільму. Тобто це має бути набагато краще, а не просто заставити всіх платити. Наприклад, саме так Steam привив, принаймні в нас, культуру покупок ігор. Ачівки, збереження, зручні магазини – це все якось мотивувало купувати в Steam, а не скачувати в торрентах. Тобто ліцензійна покупка перемогла. Попри те, що я вже в свої там 9-10 років активно скачував в торрентах, а потім перестав. Аналогічно з фільмами. Я зараз майже завжди дивлюсь щось на Нетфліксі, тому що не скаче якість, набагато краща швидкість доставки контенту, на відміну від піратських сайтів. Можна зберегти свої уподобання, прогрес, де ти додивився. Ну, багато-багато плюшок. Скачати на девайс в кінці кінців. В цьому фільмі є дуже багато і технічних моментів. Показали сервери, показали, як вони кодять, показали, як оце тріо програмістів похіхікують з сторони звинувачення, яка постійно плутала мегабіти і мегабайти. Коли я подивився фільм, я тоді, напевно, вперше і задумався на рахунок етичності, допустимості піратства, в принципі, про піратство як явище. Бо до цього просто скачував фільми, ігри і абсолютно не рефлексував по цьому. В результаті зараз я не маю жодної піратської програми. Все, що у мене є, я купив. Але і з іншої сторони розумію мотивацію і певну філософію і логіку піратства. Тут, можливо, впливає ще й те, що основний шмат своїх заробітків я заробляю програмуванням. І вважаю не дуже етично піратити в інших програмістів, тому що сам на цьому заробляю. Останнє з піратства, що я пам'ятаю, це якийсь фільм HBO чи Disney+, який було чисто неможливо ніяк купити, знаходячись ось тут в Україні. І тоді я такий, я пробую купити, мені в принципі не дають купити. Ну все, розчехляю торрент і качаю. На четверте місце в мене потрапив фільм, в якому, ну, абсолютно мінімум коду, але максимум мотивації для того, щоб піти працювати в Google. Стажери. Там двоє людей, які взагалі не програмісти, але топові продажники і душі компанії, вирішили піти працювати в Google. Дуже гарно передають поступово дух програмування для звичайних людей, тому що і самі персонажі, ніби бум в кодингу, вони на інтерв'ю приходили в бібліотеку, тому що в них навіть компа не було. І одночасно вони поступово зацікавлюються цією культурою, вникають в неї, спілкуються з людьми, розкривають цих людей, і так можна надихатися програмуванням. За фільм вони, до речі, так і не навчаться програмувати, але навчаться згуртовувати команду. Можливо, сам фільм – це чисто реклама роботи в Гуглі, але працює. Тим більше, що, по суті, вони стануть проджект-менеджерами. Не вмієш програмувати, але любиш говорити, ставай проджект-менеджером. Це дуже легкий фільм, який можна глянути навіть з друзями, які абсолютно не програмісти, і вони не заснуть на технічних моментах. Бо попередня документалка і наступна документалка, ну, треба все-таки бути в контексті. Третє місце – Revolution OS. Це документалка про створення Linux. Ну, як Linux? Про, в принципі, open source і як таке центральне ядро Linux. Дійові особи там програмісти, які створили ледь не всі інструменти, якими я зараз користуюсь. Вони розповідали про ідеї, які в них з'являлися, про те, як вперше зустріли Linux, як дописували ті інструменти, які їм не вистачає. Це дуже надихає. От вони просто сидять, програмують такі: о, мені хочеться щось цього, і самі написали собі інструменти. Я такий: офігеть, так що можна було? Особливо надихнула розповідь одного програміста, який такий: ну, я дуже любив програмувати під Linux, це було весело, але я також любив програмувати на C++, а в Linux чомусь не було компілятора під C++. Ну, от я і сів і написав компілятор під C++ на Linux. Ну, тупо написав компілятор, тому що йому весело було програмувати в Linux. Після цього фільму я вперше задумався про те, що я, програміст Тернополя, сидячи на своєму східному масиві, можу кодити якісь речі, якими будуть користуватись мільйони. І що це, ну, цілком реально. Бо до цього я навіть не розглядав. Це була якась фантастика. Це якісь дуже круті інші люди, а не я. А зараз я такий: о, а це можу бути і я, і ти. Ще там дуже детально розкрили версію Linux Community в боротьбі закритого і відкритого програмного забезпечення. І, напевно, саме після цього я більш активно зацікавився Linux, пересів з Вінди на Linux і після цього ніколи не повертався на Вінду. Ну і став більш фанатично ставитись до open source. Спочатку взагалі був фанатиком, потім такий: окей, легше, легше, закрите програмне забезпечення також має право існування, не треба бути надто радикальним. І зараз цілком спокійно ставлюсь до Вінди, але Ну, в мене її вже років більше 10 ніколи не було. В загальному фільм дуже важливий, щоб зафіксувати відкрите програмне забезпечення як явище. Точно варто до перегляду, особливо якщо ти приглядаєшся до Linux, або ти бекенд-програміст і твої програми будуть на Linux. Дякую магазину Даріус, в якому я тут знімаю, за локацію і всі умови для зйомок. Це прям супер топовий магазин для гіків, де можна знайти кучу всякого з ігор, аніме, серіалів, ну в загальному куча класного. Тому всі посилання в описі, знайдете там щось цікаве. До речі, ця кепочка також звідси. Рекомендую. Пірати Кремнієвої долини. Цей фільм потрапив на друге місце, тому що це фактично така історичний зріз про те, як Microsoft і Apple створювались, розвивались, сралися і, в принципі, існували. Там Білл Гейтс ганяв на спортивній машині, паралельно генеруючи ідеї і жуючи піцу. Це, до речі, після цього є фотка, де його арештували. Це цей етап був. Дуже важливий фільм, щоб зрозуміти, в якому культурному слої генерували сучасне IT. Тому що фактично звідти і виросло IT, яке ми знаємо. Там показують і геніальність, і мудакуватість Стіва Джобса. Показують і геніальність, і підлість Білла Гейтса. Показують геніальність Стіва Возняка. Це, також надихає створювати якісь продукти. Пам'ятаю, після перегляду такий зарядився і почав думати створювати якісь свої проекти. З друзями виготовляли плату для управління світломузикою, паяли, програмували мікроконтролер, писали драйвери під це все, навіть з десяток продали. Тому заслужене друге місце. Мені здається, це той фільм, який має подивитись кожен, хоча б чисто для фіксації. Перед першим місцем варто дуже коротко згадати про серіали, тому що є супер топові серіали, але я просто не фанат серіалів. Я буквально через одну-дві серії навіть найкрутіших класних серіалів стає нудно і перестаю дивитись. Але знайомі програмісти просто кип'ятком пісяються від ось цих. Серіал «Кремнієва долина». Мені здається, його взагалі всі бачили. Якщо не бачили, прям обов'язково треба подивитись. Розповідає про гіків, які пилять свій стартап в Кремнієвій долині. The Playlist – серіал про творців Spotify. Там також є гік і все прикольно. І Містер Робот про такого трішки замкнутого, але дуже крутого і милого хакера в виконанні топового актора. І перше місце – соціальна мережа. В ньому розповідається про створення Фейсбуку. Дуже гарна і послідовна розповідь, як з певної простої ідеї може вирости глобальний проект. При тому ось ця проста ідея з отим проектом не мають нічого спільного. Але це реально дуже класний приклад, тому що, по суті, жодний IT-проект, який зараз розрісся і є гігантським, не був на початку тим самим проектом, яким став. Цей фільм чомусь особисто мене якось дуже зачіпає. Він надихає мене на те, щоб почати творити якісь продукти кожен раз, коли я його подивлюсь. Можливо, через те, що там ще між кодингом пили шоти, Але я думаю, це не єдина причина. Ще ключова річ в тому, щоб повірити, що твій продукт може бути цікавий і ним можуть користуватись справжні люди. В мене дуже довгий час з цим була проблема. Я створював сайт і сам не вірив навіть, що він комусь може бути цікавий. Або з'являлась ідея, і я відкидував її, тому що задумався, що це нікому не потрібно, а потім такий, хоба, через декілька років хтось підняв цей проект, підняв ідею і вже став мультимільйонером. Ну, наприклад, до речі, одна з ідей, яка в мене була, але зараз я вмію фільтрувати ідеї, це ідея в тому, що ти читаєш електронні книжки і аудіокнижки, і типу, що ти послухав аудіокнижку, переходиш, і в електронній книжці вона на тому ж самому місці зупинилась. Потім читаєш електронну, переходиш, і аудіо починається з того місця, де зупинилась. Amazon зробив цю штуку, але тут доволі важливо зрозуміти, що сама ця ідея була просто не реалізована. Типу, я не міг цього зробити. Для цього треба мати ресурси, там, права доступу до цього всього. Ну, типу, і тільки Amazon або якісь супервеликі компанії, які зв'язані з книжками, могли зробити. І тому далеко не кожна ідея може конвертуватись в проект. Тому тут важливо ще фільтрувати ці ідеї. Тому заслужене перше місце фільму, який мене просто надихає фігачити в ті моменти, коли руки опускаються. Зрада. Тотальна зрада. І тоді я передивлюсь фільм і такий, я хочу фігачити далі. А потім знову таки зрада, тотальна зрада. Передивлюсь фільм і я хочу фігачити далі. І так раз десь в рік-півтора. Як я і попереджав, це максимально суб'єктивний список. Тому якщо твого фільму тут немає, або якісь місця не подобаються, можеш скласти свій список. І пам'ятай, Amazon став причиною бульбашки доткомів і пережив її.